В повітрі пахне футболом. Напередодні останнього контрольного матчу літнього міжсезоння та стартом нового ігрового року народний клуб «Верес» влаштував свято футболу у самісінькому центрі міста Рівне.
Ми максимально хочемо бути відкриті і близькі до вболівальника, цінуємо підтримку і хочемо, щоб вболівальників наших ставало ще більше.
У нашій країні є така ініціатива, аби створити чемпіонат з ампфутболу, аби люди, люди, яких, дякувати Богу, в нашій країні перестали називати людьми з обмеженими можливостями, тому що це не люди з обмеженими можливостями, це люди з інвалідністю, але люди з тими можливостями і з тим духом, який інколи ще й переважає нас з вами дух.
Тому на такій, в такій локації, де за цілий день проходить дуже багато людей, можливо, навіть хтось буде проходити мимо і вперше почує про, про футбольний клуб «Верес» і, і захопиться цією ідеєю. Тому от така от ідея наша сьогоднішнього заходу. Тому для людей, для народу.
І саме для цього
Під час цієї події для вболівальників офіційно презентували новачків клубу. Це вісім нових гравців.
сто відсотків відвертості, що це найскладніше трансферне вікно, яке в нас було за цей період, який я у Вересі.
дякуємо вам, пані Інна. Ну, а ми продовжуємо допомагати, допомагати нашим захисникам, адже кожен ваш донатний кошт може врятувати життя військового на сході.
Тому що ви бачите, що відбулись великі зміни. Нас покинуло достатньо багато виконавців по різним причинам.
Ще один подарунковий бокс, який ми вже е, такий самий розігрували, і стартова ціна на нього традиційна тисяча двісті гривень, кров сто гривень.
Деяких ми продали. Я рахую, це нормально. Це, так скажемо, частинка нашої роботи, нашого становлення клубу до тих стандартів, про яких ми мріємо.
Чи є бажаючі купити за стартову ціну, і таке можливо просто.
В літнє міжсезоння «Верес» покинули ряд гравців. Зокрема, першим до сусіднього Житомирського Полісся пішов Микола Гайдучик. На правах вільного агента залишили червоно-чорних Євгеній Шевченко, Руслан Степанюк, Богдан Когут, Василь Гакман. Також рівняни продали Віталія Дахновського, а термін оренди завершився у Луана та Вендела.
У нас, ви ж бачите, є, е, в принципі, об'єктивні причини, чому той чи інший гравець покинув команду. І дійсно команда оновилася. Е, нічого критичного в цьому не, в цьому не бачу. Це нормально для, для футбольної команди час від часу оновлюватися. І ми цей етап зараз проходимо. Я думаю, що команда е, буде цікава для вболівальника і, і е, результативна, сподіваюся, в плані забитих голів.
Проте трансферне вікно ще відкрите. Юрій Габовда зізнається, можливо, «Верес» підсилить ще один або двоє нових гравців. Труднощі додає той факт, що легіонерів важко запросити грати в чемпіонат цієї країни, де триває війна.
Важко, дуже важко насправді.
Важливий крок, який присвячений важливим змінам, які відбулися у народному клубі «Верес».
І е, на цей план вже виходить саме характер гравця, саме його ціль, за чим він сюди їде. І, в принципі, ми розуміємо, що таке українська прем'єр-ліга.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року рівненський «Верес» став другим після донецького «Шахтаря».
Вона є конкурентоспособною, і тут ти можеш себе проявити.
Під час літнього міжсезоння «Верес» провів дев'ять контрольних матчів. Рівняни обіграли Тернопільську Ниву три нуль, Ковалівський Колос три два, Кудрівку один нуль, Колос два два один, Хмельницьке Поділля чотири один та обмінявся перемогами зі столичною Оболонню один нуль і нуль три та Рухом два нуль і один два. Вже незабаром, другого серпня, народний клуб проведе перший матч в новому сезоні У П Л. Суперником буде київське «Динамо». Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.